Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про музичні інструменти. У світі багатьма людьми музика розуміється і сприймається як джерело розваги і проведення часу, адже веселіше, коли ми слухаємо музику, щось одразу виконувати, танцювати, малювати, наприклад, чи просто прибирати вдома, допомагати своїм батькам виконувати якесь завдання. І все це виражається в музиці, весь наш настрій. Музика існує спокон віку. Історики в цьому аніскільки не сумніваються. Хоча з приводу того, де і коли були створені перші музичні інструменти, різні дослідники дотримуються різних думок. Фрагменти примітивних інструментів, виготовлених безліч століть тому, були знайдені в таких віддалених один від одного країнах, як Німеччина, Іспанія, Єгипет чи Китай. Тож давайте, діти, познайомимось із музичними інструментами. У світі існує величезна кількість музичних інструментів, і їх поділяють на 5 основних типів. Наприклад, духові інструменти, струнні, язичкові, ударні і клавішні. Гітара – найпоширеніший інструмент. Батьківщина гітари невідома, адже інструменти дуже схожі за будовою та принципом, існували тисячі років тому назад у стародавній Індії та Китаї, хоча сучасною батьківщиною вважають Іспанію. Гітара – це струнний щипковий інструмент. За формою вона нагадує струнні смичкові, але відрізняється від них кількістю струн і способом гри. Скрипка вважається королевою музики. Вона є найпоширенішим струнним смичковим інструментом. Корпус скрипки дуже витончений, з плавними заокругленнями, тонкою, немовби талією. І розміри, форма корпусу, і всі дрібні його деталі, породи дерева, навіть якість лаку, яким він покритий, ретельно підібрані, адже все впливає на звук примхливого інструменту. Смичок – це дуже важлива деталь скрипки. Від нього багато в чому залежить характер звучання. Складається смичок з тростинки, на нижньому кінці якого прикріплена колодочка.
Барабан – це ударний музичний інструмент. Він поширений у багатьох народів. На барабані грають паличками або руками. Про існування барабана було відомо ще за часів стародавнього Шумеру, близько 3000 років до нашої ери. Археологічні розкопки в Месопотамії показали, що барабан – це найдавніший ударний інструмент, який виготовляли у вигляді маленьких циліндрів. Трикутник. Немов геометрична фігура чи що в музиці зустрічається. А все ж таки так, тільки трикутник – це ударний музичний інструмент у вигляді зігнутого трикутником сталевого пруту. Історія інструменту трикутника простежується аж до 3000 років нашої ери. Ряд науковців вважають, що трикутник походить від іншого інструменту – систру. Ну, систр – це така металева брязкалка, що складається з арки та прикріпленої ручки. Труба – це мідний духовий музичний інструмент, найвищий за звучанням серед мідних інструментів. Труба – один з найдавніших мідних духових інструментів. Її зображення знаходять при розкопках давнього Єгипту, стародавньої Греції. Про музичні інструменти подібної конструкції відомі згадки ще 3600 років тому назад. Вони сповіщали про небезпеку, підтримували відвагу воїнів у бою і відкривали урочисті церемонії, закликали до уваги. Фортепіано – збірна назва класу струнних ударно-клавішних музичних інструментів, роялів і піаніно. Джерела звуку у фортепіано – це металеві струни, що починають звучати від удару покритих повстю дерев'яних молоточків, а вони приводяться у дію натиском пальчиків на клавіші. Винахідником фортепіано вважається італійський мастер Бартоломео Крістофорі, який жив у 1655 році та, на жаль, помер у 1732 році, але став найвідомішим не тільки в Італії, а й на весь світ. Це один з найдавніших духових інструментів. Археологи знаходять зображення флейт-листів на фресках давнього Єгипту та Греції. Виникши з очертяної дудки, флейта спочатку була простою дерев'яною трубкою з отворами, а протягом багатьох століть вона удосконалювалася і поки не набула сучасного вигляду, тому вона виглядає саме таким чином.
Український музичний фольклор є одним з найбагатших серед музичного фольклору європейських народів. Дослідники нараховують аж до 500 тисяч українських народних пісень. Ну, дуже багато. На кожному історичному етапі виникали нові зразки народної творчості. Але при цьому зберігалися й найбільш популярні з попередніх епох. Тому український музичний фольклор, який дійшов до нашого часу в записах і в народній пам'яті, це справжнісінький музичний скарб. Він розкриває духовне життя народу на різних історичних етапах. У піснях відбилася історія народу, його ментальність, світосприйняття і багатобарвна гамма почуттів. Кобза – це душа українського народу. Кобза – давній музичний інструмент. Давніший. Відомо, що ще в XI столітті вона була поширена на території Київської Русі. Кобза і бандура – це різні інструменти, та упродовж століть їх удосконалювали і змінювали. І зрештою вони цими словами починають називати один і той же інструмент – кобза або бандура. Трембіта. У музичному побуті мешканців Карпат нерідко можна зустріти такий екзотичний інструмент, як трембіта. Така велика довга дудка, немов би. Але це не дудка, це трембіта. Вона дерев'яна, конусоподібна, трубка довжиною 3-4 метри. Виготовити трембіту непросто, роблять її з спеціальної ялини, найкращим вважається громовиця. Це так її називають, бо вона зроблена з дерева, в яке влучила блискавка. Цікаво, що, незважаючи на свою довжину, трембіта важить максимум 1,5 кілограми. Тобто вона дуже довга, 3-4 метри, дуже така, здається, завелика, але не зовсім те й важка. Ліра – струнний щипковий музичний інструмент з найдавніших часів. В Україні ліра була напарницею кобзи та бандури. Часто в ній виконували сумні пісні – канти, псалми, думи. Хоча в репертуарі лірників були й веселі танцювальні пісні, адже лірник міг задати жару і на весілля. Переважно сумний репертуар був обумовлений надривним тембром ліри. Тривалий час традиція гри на ньому була забута, а зараз послухати їх можна тільки під час виступів ансамблів, які грають етнічну музику, або в музичному театрі.
Висновок: скільки б не було цікавих і гарних музичних інструментів, всі вони поєднані тим, що вони надають нам прекрасну музику. Музика – це як засіб і спосіб передачі емоцій і почуттів. Тому слухайте музику. Музика – це чудовий дар, даний людству. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!
Ми музики всі троїсти разом гуртом граєм і народні інструменти у руках тримаєм. Є у нас сопілка, бубон, скрипка та цимбали. Вам заграємо старанно, щоб не сумували. Є у нас сопілка, бубон, скрипка та цимбали. Вам заграємо старанно, щоб не сумували.